Всім відомо, як важливо мати добрих сусідів. У рослинному світі це правило ще більш актуально. Неправильне сусідство на грядці може не тільки знизити урожай, але й погубити рослини, а що робити дачникам, у яких простір обмежений, а виростити хочеться побільше різноманітних культур. Відповідь одна – вивчати правила добросусідства рослин на спільних грядках. Чому важливо враховувати сумісність рослин при посадці. Тисячолітній досвід землеробства довів користь методу змішаних посадок рослин. Ще стародавні індіанці помітили, що деякі овочі, посаджені поруч, збільшують свою врожайність. Так, на одній грядці вони садили кукурудзу, яка своїми великими і широким листям прикривала гарбуза. Ті, в свою чергу, зберігали широким листям в землі вологу і забивали бур'яни, а баби, що збирають на коренях азот, збагачували ґрунт. У середні віки ченці вирощували на своїх монастирських городах цілющі трави, використовуючи їх в лікувальних цілях. Священнослужителі помічали, як благотворно діють деякі рослини на сусідні з ними овочеві культури. У західноєвропейських і багатьох азіатських країнах і в даний час з успіхом застосовують цей метод, а в Україні він не дуже поки поширений. Але поступово все більше число дачників розуміють користь поєднання культур на грядках. Для успішного застосування методики змішаних посадок необхідно знати і розуміти процеси, що відбуваються з рослинами і призводять до позитивних результатів. Особливості змішаних посадок. Площа грядок використовується по максимуму, ґрунт виснажується, так як суміщені культури по-різному використовують елементи живлення, правильно підібрані рослини сприятливо впливають один на одного, збільшуючи врожайність. Смак плодів, стан кущів, шкідливі комахи не розмножуються, оскільки корисні живуть на деяких рослинах, які використовуються як репеленти. На маргаритках і чорнобривцях живуть мухи-журчалки, що знищують попелиць і м'якотілих шкідників. Багато рослин оберігають один одного від хвороб. Тут, як правило, одна з культур займає основний простір грядки, решта створюють їй комфортні умови. Це можуть бути інші овочі, цілющі або їстівні трави, квіти, або культури, які дозрівають швидко, поки основні рослини розвиваються. Головна умова – хороша сполучуваність культур. Наука, присвячена взаємовоздействию рослин один на одного, називається алелопатией, а види взаємовпливу можна систематизувати. Хімічний вплив: кожна рослина не тільки бере, але і виділяє певні речовини своїм листям і корінням. Запашні квіти і трави утворюють леткі і водорозчинні сполуки, які, поглинаючись корінням інших рослин, надають як позитивний, так і негативний вплив. Фізичний вплив, при якому високі рослини створюють перешкоду прямим сонячним променям і вітрам.
Захист від інфекцій і шкідників, в цьому випадку кореневі і листяні виділення відлякують шкідників або знищують хвороботворні гриби або бактерії. Непряме взаємодія, збагачуючи ґрунт корисними речовинами, азотом, наприклад, розпушення корінням та ін. Рослини не тільки беруть з ґрунту потрібні речовини, до 1,0 від його маси віддається назад у вигляді органічних сполук, невелика кількість відданих речовин надходить в ґрунт з початком розвитку, під час цвітіння віддається максимум, а потім, до початку плодоношення, віддача знижується. У кожної рослини склад таких виділень свій. Це вітаміни, ферменти, органічні кислоти, гормони, цукру, фенольні сполуки або мікотоксини в різних пропорціях у кожного виду. У огірків найбільшу кількість таких речовин міститься в отплодоносившій бадиллі, несприятливими для інших є саме фенольні сполуки або мікотоксини, накопичення яких в ґрунті і викликають її стомлення при вирощуванні одних і тих же рослин на одному місці кілька сезонів поспіль. Тому так важливо дотримуватися правильної сівозміну на ділянці, що можна садити в теплиці і на грядці разом з огірками. Огірки відносяться до плодів, які уживаються не з усіма рослинами. На відкритій грядці і в теплиці умови розрізняються, тому і культури, з якими можна вирощувати огірки, неоднакові. Кращі сусіди огірків у відкритому просторі. Огірки завжди займають велику площу грядки. Решта овочі або квіти розташовуються по краях або в міжряддях. Визначити сумісні з огірками культури допоможе таблиця, складена на підставі багаторічних спостережень і досліджень властивостей рослин. Таблиці сумісності складені на підставі проведених дослідів, а так як умови у всіх різні – ґрунту, кліматичні умови, види грядок та ін., то і результати відрізняються. Деякі культури в одних авторів вважаються сумісними, а в інших – ворогами. До сих пір немає єдиної думки навіть на сусідство томатів з огірками, тому найвірніший шлях напрацьовувати власний досвід саме на своїй ділянці. Згідно з таблицею культуру на відкритих грядках можна поєднувати з такими, як фасоля і горох, рання капуста, кукурудза, редис, томат, перець, баклажани. Бобові культури забезпечують азотом, який огірки споживають у великих кількостях. Сусідство з кукурудзою сприятливо для обох культур. Огірки використовують стебла кукурудзи як шпалеру, обвиваючись навколо високих стебел. А кукурудза не страждає від нестачі вологи, так як огіркове листя щільно вкриває ґрунт. Таким же чином можна використовувати соняшник, посадивши його серед огіркових батогів. Підвищують урожай огірків і кріп, огіркова трава, ромашка. У відкритій грядці огірки відмінно відчувають себе і поруч з томатами, хоча до однієї Думки агрономи досі не прийшли. Потрібно підтримувати оптимальну вологість ґрунту для кожної культури окремо. Огірки вимагають частих поливів, а томати не люблять зайвої вологості, тому на суміщених грядках огірки поливають обережно під корінь або використовують при посадці гідрогель, який додають в лунку до огірків при посадці. Огірки на суміщених грядках. Фотогалерея. Огірки та кукурудза – чудові сусіди. Огірки поруч з томатами ростуть краще, ніж на самоті. Огірки під захистом чорнобривців не хворіють і не пошкоджуються попелиць. Огірки відмінно уживаються з квасолею та іншою зеленню, а в ландшафтних композиціях прикрашають ділянку суміщені посадки огірків в теплицях. У теплиці різні культури садять разом через нестачу закритого простору. Теплиця одна, а овочів хочеться побільше і різних, висаджують в неї огірки, томати, перці, баклажани. Добре росте поруч білокачанна капуста і кольрабі, різні салати, але огіркам потрібна підвищена вологість, вони не виносять протягів. А інші рослини люблять повітря сухіше і хорошу вентиляцію. Огірки, томати і перці в одній теплиці. Відео для задоволення потреб властивих кожній культурі. В теплиці використовують певні прийоми, зонують культури. Ту частину теплиці, в якій розташовують огірки, відокремлюють плівковою ширмою, тому що огіркам необхідна підвищена вологість повітря і відсутність протягів, як правило. Це задня частина парника. Якщо зонування зробити складно, при посадці огіркової розсади додають в лунку гідрогель, рясно поливають, а зверху ґрунт на грядці мульчують товстим шаром органіки, підсушеною травою, перепрілими тирсою, подрібненими гілками та ін. У будь-якому випадку огірки розташовують подалі від входу і квартирок, щоб не потрапляли під протяг. Добрива вносять під кожну культуру відповідно до потреб, під кожен кущ окремо. Для відлякування шкідливих комах в парнику садять пряні трави і квіти, базилік, кріп, селера, чорнобривці, настурцію, спільні грядки овочів в теплиці, фотогалерея. При правильному догляді спільно посаджені овочі не відчувають дискомфорту і дають хороші врожаї. Настурція в теплиці захищає огірки від навали шкідливих комах. У теплиці одночасно можуть рости томати, салат, огірки і баклажани. Огірки, помідори і перець не заважають один одному. При правильному догляді спільні посадки рослин прекрасно себе почувають і в теплиці. До висадки розсади в теплиці і на відкритих грядках можна виростити редис суміщені посадки овочів. Особлива думка. Відео. Після яких овочів краще садити огірки, якщо вирощувати огірки кілька років на одному місці, врожаї почнуть падати, а рослини хворіти. Боротися з цим можна тільки чергуючи культури. Кожен городник повинен мати план розташування на ділянці і правильно розподілити посіви на наступний рік. Найкраще огірки ростуть після бобових, ранньої капусти, буряка, кукурудзи, соняшнику. Якщо не вистачає грядок, сидерати допоможуть відновити баланс харчування в ґрунті. В такому випадку грядки можна використовувати кілька років, особливо якщо вони обладнані шпалерою. Прекрасно відновлює і збагачує ґрунт така рослина, як люпин однорічний. На півдні рано навесні можна посіяти на майбутні огіркові грядки боби і видалити їх частину, як тільки з'являться квітконоси, азотовмісні бульби на коренях з'являються під час цвітіння. Верхню частину рослини можна зрізати, використовуючи для мульчування ґрунту, а коріння залишити в землі. Розкладаючись, вони збагатять ґрунт азотом, які культури можна садити після огірків на наступний рік. Так як овочі виносять з ґрунту дуже багато азоту і отруюють ґрунт фенольними виділеннями, не всі після них зможуть добре рости на цій грядці. Врожайними будуть рання картопля, петрушка, пастернак або селера, томати, перці, баклажани. Тобто добре будуть рости овочеві культури, коріння яких глибоко йдуть в ґрунт, і вплив поверхневої кореневої системи огірків для них буде безпечно. Щоб мінімізувати шкідливий вплив кореневих виділень на ґрунт, огіркову бадилля після закінчення плодоношення потрібно повністю прибрати і спалити. У компостну купу її краще не додавати після збирання і розпушування. Засіяти грядку білою гірчицею, вона холодостійка і встигне вирости до морозів, на зиму поверх гірчиці укласти чорну плівку, навесні гарненько розпушити поверхню грядки, змішуючи залишки сидерату з ґрунтом. Після такого оздоровлення можна знову садити огірочки або інші культури, крім хрестоцвітних, до яких гірчиця відноситься. Городнику потрібно вести щоденник, в який він повинен записувати все, що робиться на його ділянці, і обов'язково вести облік сівозміни, щоб виключити шкідливий вплив рослин один на одного. Вирощування овочів – заняття захоплююче, на своїй ділянці городник може проводити будь-які експерименти, знаючи основні правила, придумувати свої методи, робити відкриття, спростовувати усталені стереотипи. Головне, щоб це не заважало головному – отримання врожаю смачних, ароматних, хрустких огірків.